Добрий ранок, малята! Рада вас вітати! Я Галина Валеріївна, вихователь групи «Теремок» садочка «Мрія». Діти, подивіться, до нас завітав зайчик. Який він гарний! Діти, він прийшов попросити у нас допомоги. Ви бачите, у нього велика корзина. Цю корзину йому подарувала осінь. Там дуже багато смаколиків, які ростуть в саду і які ростуть в огороді. І він тільки не знає, що ж росте в огороді, а що ж росте в саду. Давайте йому зараз допоможемо і розкажемо. Згодні? Дякую вам. Подивіться, діти, перший смаколик – це морковка. Вона червоного кольору з зеленими хвістиками і дуже схожа на форму трикутника. А це, діти, капуста. Вона зеленого кольору і круглої форми, дуже схожа на м'ячик. А це, діти, буряк. Запам'ятай, зайчику. Він теж круглої форми, у нього є хвістики зеленого кольору. А це цибуля, вона жовтого кольору. Він теж росте в огороді. А це, діти, кабачок, він зеленого кольору. Ти теж, зайчику, запам'ятай. А це, діти, баклажан. Його ще називають синеньким, тому що він синього кольору. А зараз ми знайшли огірок. Він зеленого кольору. А це, діти, помідори. Вони червоного кольору і теж схожі на м'ячики. Діти, а це картопля. Вона коричневого кольору. А це, діти, часник. Дуже корисний для нашого здоров'я. До речі, все це, що ми дістали зайчику з корзини, це все корисно для нашого організму, тому що це вітаміни. Діти, все це одним словом називається овочі.
Діти, а на цій картинці зображені дерев'я з фруктами. Зображена корзина з фруктами. Фрукти ростуть в саду. Це яблуки, груші, абрикоси, виноград, сливи, персики і дуже-дуже багато іншого. А зараз, діти, я пропоную вам послухати вірш. Що казати восени радісно людині? Та вминає ковуни, ця куштує дині. Мова мамина палка, лине звідучора. З'їв би ти, синку, огірка, спробуй помідору. Голос тата чую теж у кімнатній тиші. Що ж ти яблуко жуєш, грушу не скінчивши? З'їв сливок я рівно сім, персик в роті тане. Доки я усе не з'їм, зима не настане. Діти, подивіться уважно на картинки. Тут зображені люди, які збирають урожай, які посадили навесні. Тут на картинці зображено, як люди копають лопатами, збирають в тачку та мішки врожай. Коли люди працюють на городі, вони користуються лопатою, ножиком, їм потрібні ящики, мішки для збору врожаю. А далі, діти, пропоную пограти в гру. Відгадай предмет за контурами цих зображень. Що це, діти? Правильно, це лопата. А це що за предмет? Подумайте. Вірно, це ящик. А це що за контур? Якого предмета? Так, правильно, це мішок. Відгадай зараз, що це за контур якого предмета? Правильно, це ніж. І останній предмет. На що схожий? Правильно, це корзина. Молодці!
Діти, а ще восени збирають кукурудзу. Це теж овоч. І сьогодні я вам пропоную зробити ось таку чудову гарну аплікацію. Для аплікації нам знадобиться клей, ножиці, пензлик для клею, простий олівець, аркуш папіру зеленого кольору, жовтого кольору та білого кольору. На аркуші білого кольору олівцем намалюємо овал.
З зеленого папіру ми вирізаємо для кукурудзи листочки. Листочки ми складаємо навпіл, потім ми приклеїмо їх до нашого овалу. Жовтий папір ми розрізуємо на маленькі квадратики, а потім кожен квадратик ми скручуємо в маленьку кулю. Після того, як ми приклеїли листочки, наше пусте поле овалу ми дуже щільно намазуємо клеєм. Після того, як ми намастили клеєм, ми приклеюємо наші маленькі кульки, які ми з вами скрутили. Ось так. Діти, подивіться, яка гарна вийшла аплікація. Я дуже чекаю на ваші роботи. Присилайте своє відео та фото. До побачення! Гарного настрою! До нових зустрічей!